Добрий день, це здача восьмої лабораторної роботи з паралельних та розподілених обчислень. В цій лабораторній роботі нам було потрібно розробити програму, ілюструючу блокуючу пересилку з такими умовами. У нас глобально визначаються змінні значення А і Б. Процес з рангом, з рангом нуль встановить значення B в один точка нуль і відсилає значення B і отримає значення А. Процес з рангом один встановить значення А в два нуль і відсилає значення А і отримає значення B. І кожен з процесів в кінці програм друкує значення А і Б. Також виконати з варіативним числом виконавчих процесів і прокоментувати отриманий результат роботи. Е, як і в минулій роботі, будемо використовувати імідж OpenMPI, який вже запулений. Тому будемо його зараз запускати. Ось. Так само, як в минулій роботі, робимо так, щоб е, з папочки lab вісім у нас все перенеслося в папочку Project. Ось е, в даному випадку у нас вже є main C, наш файлик з програми. Як і сказано в лабораторній роботі, нам потрібно ми ініціалізували ранг, встановили значення А і нуль, А і Б в нулі, ініціалізували M P I. Також кожен процес отримає свій ранг, ось за допомогою цієї функції. І далі у нас тут вже йде таке, що якщо ранг дорівнює нулю, у нас B становиться в один нуль, і за допомогою команди ой, функції M P I send у нас відправляє значення B в один нуль процесу один. Так? Якщо і отримає значення за допомогою цієї команди від процесу один. Якщо у нас процес один, то значення А встановлюється два нуль, відправляє значення А процесу нульовому і отримає значення B від процесу нуль за допомогою цієї команди. І виводимо значення B у кожному процесі. І M P I finalize це завершує роботу M P I і видаляє всі витрачені ресурси. О, від, і звільняє всі ресурси. А, тому зараз будемо компілювати програму. M P I C C мінус O main main.c скомпілювали. Далі будемо запускати. Запустимо поки що з двома виконавчими процесами для того, щоб перевірити якість роботи. У нас, як так і в минулій роботі, вискакує попередження, але тут нічого страшного. Ось воно у нас результат роботи: процес нуль у нас значення в два нуль і значення B в один нуль. І процес один також два нуль і один нуль. Тобто у нас значення правильно синхронізується між процесами нуль і один. І у нас продемонстровано роботу Блокуючого обміну даними між двома процесами. Якщо ми запустимо з чотирма, допустимо, процесами, то воно зробиться так, що типу у нас нуль один буде обмінюватися даними, а третій і другий процес воно не буде обмінюватися даними, оскільки в нашій програмі воно не використовується. Тому у нас як тут зазначення, що А дорівнює нулю, Б дорівнює нулю, тому у нас буде для процесу два і процесу три також значення А і Б дорівнюють нулю. Якщо також запустимо шістьма, допустимо, процесами, то воно зробить так, що у нас теж тільки нуль і один процес буде використовуватись, а всі інші процеси вони не будуть змінюватися, і значення А і Б будуть такими самими, як ми ініціювали на початку цієї програми. І на цьому все. Дякую за увагу.